Третю добу призовники атакують військкомат та приймальну комісію. Втомлений лікар каже військкому: "Петровичу, у нас же призовників перебір, вистачить писати в повістках, що нові танки та літаки чистим спиртом заправляють". Петрик звертається до батька. "Тату, тебе знову до школи викликають". "Що ти знову спалив?" "Хімічку з фізруком в учительській". Пані, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що ви неприступна фортеця. Ну, це залежить від того, яким калібром ви спробуєте її атакувати. Розмова у дворі. Моя тітка розмовляє англійською, тому що до неї ходить вчитель англійської мови. Значить, моя тітка повинна говорити німецькою, грати на трубі, торгувати кавунами, водити Ту сто тридцять чотири і стріляти з пістолета. Приходить бабка до гінеколога і каже: "Лікарю, мені ось помирати вже час, а я не займана. Можете мені зробити дефлорацію? сто доларів вам дам". Лікарю ліньки зі старою поратися, він доручив це практикантові. Практикант взяв ключі від сусіднього кабінету і усамітнився з бабкою. Кінець зміни. Лікар згадав про бабусю та практиканта. Заходить до сусіднього кабінету і бачить картину. Бабки немає, а студент, обгорнутий простирадлом, сидить на кушетці та курить. "А де баба?" – злякано питає лікар. "За сьомою сотнею побігла", – спокійно відповідає студент.